Еліно, вітаємо з виходом у твій перший півфінал на Australian Open. Поділися своїми враженнями від матчу та своєї гри сьогодні. Так, це був гарний день на роботі. Я дуже задоволена тим, як граю не лише в цьому матчі, а й протягом усього турніру. Я просто щаслива нарешті опинитися в півфіналі. після стількох років тут і стількох спроб. Нарешті я в четвірці найкращих у Мельбурні Які емоції від перебування в півфіналі та усвідомлення того, що ти лише за крок від свого першого фіналу чесно кажучи, я не заглядаю так далеко вперед. Намагаюся сприймати кожен матч таким, яким він є, Це буде черговий великий виклик. Звісно, до фіналу лише крок. але для мене зараз важливо зосередитися на відновленні та тактичних моментах, над якими треба попрацювати завтра, щоб бути готовою до цієї битви. Які головні труднощі у грі проти першої ракетки світу. Як плануєш не дати їй спіймати свій ритм? Не впевнена, що готова розкрити вам зараз усі свої карти. Але Завтра ми з тренером обговоримо тактику. також пріоритетом буде фізичне відновлення. Хоча сьогоднішній матч тривав менше години. Він все одно виснажує організм. для мене ці дві речі є пріоритетом. І звісно, грати проти першої ракетки світу це великий виклик. Ти вже декілька разів грала проти Аріни Соболенко. Які її головні козирі? Не секрет, що вона дуже потужний гравець, і Трохи дивилася її сьогоднішній матч. вона грала чудово. Її сила в усіх аспектах гри. Це її головна перевага. Ендятинкші шіс останніми роками вона дуже стабільна у всьому, що робить на корті. Мені треба бути готовою до цього і шукати маленькі прогалини чи можливості в її грі. Коли граєш проти топів. треба вміти вичікувати ці шанси. І бути готовою ними скористатися